З негативного дуже велике враження, безумовно, обстріл залізничного вокзалу, коли за півгодини привезли біля сотні людей. Це був, да, стрес такий, який запам'ятався на все життя. Особливо, коли в кінці дня, коли вже все пройшло, коли працівниці і працівники просто плакали, сиділи, переварювали це побачене і те, де вони брали участь. Це величезне таке враження.
Складність роботи, коли до нас поступають люди, які постраждали під час обстрілів. Це молоді, діти, люди похилого віку. Це дуже тяжко.
Дуже величезне враження справляють, коли ми можемо врятувати кінцівки, коли привозять хлопців і у них пошкоджені, майже відірвані руки, ноги. І я вже знаю декілька случаїв, коли врятовані хлопці потім розшукують з вдячністю тих хірургів, хто їм залишив руку або, або ногу. Розумієте, це
Морально ми всі устали від цього всього. Але все одно є у нас мрія, що ми залишимось на своїй роботі, на своїх посадах, своїх домівках, своїми сім'ями і в своєму любимому місті.